Вітаю, дорогі мої друзі! З вами знову я, Артем Бруслиновский. І сьогодні я буду робити огляд на сумку поясну на стегно чоловічу Оксфорд WE POWER чорну 2201. Ну, переходимо до огляду. Зразу хочу сказати, що я таку сумку дуже давно собі хотів. Поставляється воно в такому пакеті обичному, простому, так. Так. Артикул, назва, артикул, чек, короче, все як надо. Так. Так. Дякую Розетці за оперативну відправку даної сумки і магазину M&J, що дуже швидко воно прийшло в пункт видачі в моєму місті. Там буквально на наступний день вже було в мене на відділенні. Розетки в моєму місті, де я проживаю. Так. І так, хочу зразу сказати, що колір є, передня вставка трошки така під хакі. Ну, такий мене.
плямками захисними, наче. Але ну, вся остальна частина сумки виконана в чорному кольорі. Так, мається напереді сумки таке кільце. Гадаю, або для ключів, або для якихось таких речей, які, ну, на мою думку, для ключів. Отак. Як у мене, наприклад. В'язка взяв, причепив і воно приліпається. Ну, або в кого автомобіль є, то там, допустим, для отакого типу, ну, тоже причепить карабінчик до кільця на ключах, і ви спокійно причепляйте до сумки, нікуди вона не дінеться. Ваші ключі. Так. Тепер габарити даної сумки — це довжина 15 сантиметрів, ширина, ну, я думаю, мається на увазі в оцьому місці 22 сантиметра і висота, ну, я гадаю, мається на увазі при повній заповненості відділень сумки складає 7 сантиметрів. Так. Якість швів сумки і взагалі фурнітури даної сумки мені подобається. На вигляд надійно. Так, логотип WE POWER. Так. Та дана сумка має три, як вказано, ну, в описі, відділення. Це отаке переднє, ну, називаємо його переднє відділення. Так.
Угу. О, до речі. Ремінець, який фіксує дану сумку як варіант на поясі і на стегні. Так. Матеріал самого ремінця — це нейлон, такий міцний, і такий же ж матеріал, ременя основного. Тобто не резинка, як може здатися на фото, які йдуть до цієї сумки на сайті, а це нейлон. Тобто реально міцний матеріал. Так. Так. Відділення перше має вмістить, я думаю, або для таких речей, як, скажімо, якийсь гаманець, як у мене. Так. Так. Посвідчення, наприклад. Так. Я не знаю, там якісь ручки, ліхтарики або якась така дрібна річ, яка повинна бути завжди на першому місці. Так. Так. Ну, так. Угу. Замки і вся фурнітура на вигляд, ну, така, скажімо, із 5 балів, ну, я б дав 4 з плюсом. Бо з виду вроді надійно, але поки не протестую, даю таку оцінку.
Саме фурнітурі, то есть замкам, цим всяким кільцям, ну, і таким речам в даній сумці. Так. Друге відділення. Так. Має ну, основну, якби, основну частину для якихось таких міських речей, ну, великих. І також має отакі два, ну, відділення додаткові. Ну, скажімо, під смартфон, допустим, як у мене, я буду використовувати, ну, там, телефон, так, телефон, до речі, можна в це відділення покласти, щоб не кліпався в основному. Плюс сюди, що можна покласти, як у мене все. Ручка моя улюблена і ліхтарик на всяк випадок. Ну і плюс у мене якийсь чи паспорт закордонний, чи щось таке покласти в оце додаткове невеличке відділення, яке, ну, теж мається в даній сумці. Або ще й можна якийсь, ну, такий не дуже товстий павербенк покласти, воно теж буде нормально, ну, хіба ж трошки випирать в плані, ну, компактності, якщо носити як цю сумку як стегнову, то буде трошки не ну, виглядати, як на мене, трошки дивно. Але все тримається нормально, ну, якби добре і надійно. Так. Також є на внутрішній частині сумки, яка, ну, прилягає до стегна, або, ну, яка має, ну, так сказати, не дуже По всім правилам виділятися. Додатковий карман, третій, як вказано в описі до даної сумки. Так, карман не глибокий. Дивіться, мої пальці ось. Ну, якби кінчики пальців ось де. Ну, я думаю, теж якихось таких документів або якоїсь такої якихось таких речей, які треба, щоб не дуже виділялись на, ну, скажімо так, на публіці. Є також таке, ну, отвір для ось цього ремінця, який ну, йде як фіксатор на стегно. Фурнітура саме ременів даної сумки теж мене дуже радує. Така достатньо надійна. Так. Ну, основний цей фіксатор теж такий масивний і застібається достатньо цікаво, як на мене. Регулювання розміру ремня достатньо таке велике. Мене його як зробити як сумку на плече, через плече, також на пояс, як звичайну сумку на пояс, і також як сумку на пояс і тире стегнову, тобто фіксацію на стегні. Як воно буде виглядати, буде фото ось.
І так. Так. Все. Надіюсь, вам мій огляд був цікавим і корисним. Дякую вам за увагу. Даній сумці, ну, ставлю поки, як я і казав, з 5 балів 4 з плюсом, поки не протестую її, ну, в таких умовах, які мені треба. Поки задоволений товаром, розетка, дякую вам. Кому сподобався мій огляд, також ставте лайк під цим відео, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Кому дуже сподобався мій огляд, закидуйте копійку. Буду вам дуже вдячний. Ну і дякую за увагу і до нових відео і відеооглядів. Всім до зустрічі!